Ми противники розпалювання ворожнечі. Причина полягає в тому, що ми сподіваємось на утворення єдиної помісної православної церкви, незалежної від Москви. І працюємо в цьому напрямку. Якщо ми будемо в стані ворожнечі, то ми ніколи не об'єднаємось. А тому нам треба виключити ворожнечу, а любити один одного, пам'ятаючи одне, що рано чи пізно прийде час, коли будемо всі в одній церкві українській. Прийде цей час. І він не так далеко, цей час. Зараз ви бачите, який процес відбувається, хто за український народ, за українську державу, а хто за Москву. І довго вони не протримаються. Не протримаються. Зараз Верховна Рада готує законопроект про те, що церква, яка має свій центр в країні агресора, не повинна називатись українською церквою. Не повинна. Вона має право існувати на нашій українській землі, але називатися українською не має права. І тому повинна називатись українською, російською православною церквою в Україні. І буде користуватись тими ж правами, якими користуються взагалі всі віруючі, незалежно до якої церкви вони належать і до якої релігії. Тобто не буде ніякого приниження церкви російській в Україні, але називатися українською церквою вони не мають права, тому що вони не служать українському народу і українській державі, і обманюють і державу, і український народ. Обманюють. Називаються українською церквою, а служать Росії. Тепер стосовно Вселенського патріарха. Від кого ми повинні отримати документ, що ми є автокефальна церква? Ми думали, що від Москви, від Московського патріарха. І тому в 1991 році провели помісний собор, і тоді весь єпископат, все духовенство, монастирі і учбові заклади на соборі помісному проголосували за автокефалію Української церкви, тому що вже була незалежна держава. В тому числі і нинішній предстоятель Московського патріархату в Україні, митрополит Онуфрій, теж його підпис стоїть за автокефалію Української церкви. І весь єпископат. Так. Так ось ми хочемо, щоб в Україні була автокефальна церква. І тому звернулись спочатку до Московського патріарха і російського єпископату. А ви, як ви знаєте, ось нещодавно патріарх Кирил заявив, що ніколи, ні в якому випадку Москва не погодиться на автокефалію Української церкви. Тому надії у нас, що ми отримаємо документ від Московського патріарха, ми не маємо.
Але ми покладаємо надію на Вселенського патріарха. Чому на Вселенського? А тому, що Вселенський патріарх до цього часу вважає Київську митрополію частину своєї церкви. І на цій підставі, що Київська митрополія незаконно приєднана до Московського патріархату, незаконно в 1686 році. Так на цій підставі, що вона незаконно приєднана і є канонічною територією Константинопольського патріархату, він дав Томос про автокефалію Польській церкві в 1924 році. І польська церква автокефальна, тому що отримала Томос про автокефалію від Вселенського патріарха. І ми тепер теж сподіваємося, що від нього отримаємо. І тому зараз і церква, і держава роблять все можливе для того, щоб отримати цей документ про автокефалію.